Ну що, минув 14-й день. За цей час я досі ще нічого не продав, проте нічого страшного, все згодом. Сьогодні я нарешті купив підписку в Photoshop. Що це означає? Ми нарешті змінимо підхід до розробки дизайнів на чохли. Також нарешті з'явиться змога розповісти вам про кастомний одяг, тому що так як я тепер можу в Photoshop робити нормальні макети, ми зможемо робити й макети на одяг. Це розповімо, це все покажемо. По прибутку отут з'явиться сума, знову мінус, при тому, що підписка коштує грошей. Єдине прохання до вас, будь ласка, дайте зворотній зв'язок в коментарях, що потрібно змінити в підході до зйомки відео, тому що я розумію, що це лише початок, і я ще багато чого не знаю, як робити. Тому, якщо є якісь рекомендації, будь ласка, пишіть в коментарях, завжди готовий вислухати. За освітлення і так знаю, що воно погане. Добрий день! Тож, не забувайте підписуватись на сторінки в усіх соцмережах. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і спостерігайте за нами, де б ви мене не знайшли. До зустрічі!